У навчально-тренувальному центрі гартують психіку бійців. Під звуки пострілів, вибухів, нальоту авіації, дронів, а також стону поранених треба долати смугу перешкод. Мобілізовані кажуть, умови максимально реалістичні. Фізично важко, психологічно ще більше.
Дуже шумно, ти не чуєш команду побратимів, ти не чуєш, куди тобі рухатись, куди тобі змінюватись, ти не хочеш їх підвести. Це дуже психологічно, ти не хочеш бути обузою в даному випадку. Це дуже-дуже психологічно воно давить.
Долати нервово-психологічне напруження у екстремальних ситуаціях – запорука перемоги над собою. Навчально-тренувальний комплекс психологічної підготовки складається з 26 перешкод і має протяжність 750 метрів. Інструктори кажуть, якщо боєць розгубиться через стрес, то не зможе здолати відстань.
Значить, ця смуга перешкод, вона поєднує в собі так як фізичне навантаження, так і психологічне навантаження на військовослужбовців. Під час проходження смуги також в нас присутній аудіозапис, на якому лунають вибухи, на якому просять про допомогу наші поранені бійці. Тобто воно з своєї сторони психологічно впливає на психологічний стан особового складу, який її проходить.
Інструктори вчать мобілізованих пересуватись і долати себе психологічно, адже багато мобілізованих не треновані, бо прийшли з цивільного життя. Аби адаптуватися до війни, треба сформувати власну саморегуляцію і психоемоційну готовність.
На цій смузі використовується психологічний тиск, вони долають її методом безпечного коридору, тобто двійками рухаються як в наступі, так і при відході. Тобто вони тренують тут основні навички, як пересуватись в наступі або в відході, і як правильно крити сектора.
Бійці кілька разів вчаться долати смугу перешкод. У підсумку мобілізовані здають кінцевий норматив. Всі працюють на один спільний результат – наблизити Україну до перемоги над ворогом. Анна Яцук, випуск новин.